Друзі мої, ну що, вітаю вас на своєму каналі, і я хочу продовжити нашу тему. Ми вже з вами проговорили і про те, що ми хочемо від нашого здоров'я. Вже в нашому блокноті записані е, наші проблеми, які ми хочемо вирішити. Ну і сьогодні я хочу поговорити, продовжуючи свою тему, що ж потрібно нашому організму для того, щоб бути здоровим. І фокус уваги я хочу залишити так, як ми із вами проговорили в попередньому відео, що я не є тіло. Наше тіло – це окрема система, яка не потребує якогось додаткового втручання. І е, нам лише потрібно відповідально відноситись до свого тіла, ну і, звісно ж, е, до свого здоров'я. Наш організм – це, як ми вже сказали, це дім для нашої душі. Е, душу ми поки що залишимо в спокої, нехай вона ось тут біля нас стоїть і спостерігає за нами. Про неї ми ще будемо говорити, тому що наш внутрішній світ, наша духовність е, тісно пов'язана з нашим організмом і є невід'ємною частиною нас. Здоровий спосіб життя та здоровий організм – це раціональне та ефективне використання наших власних життєвих ресурсів. Це означає, найперше, здорове харчування, нормальні фізичні навантаження, здоровий сон, психологічні навантаження, безпечні умови праці. Це і позитивні відносини з нашою родиною, з друзями, так само духовний розвиток, самореалізація людини. Це і діяльність на збільшення енергії, продуктивності нашої, омолодження біологічного нашого віку, збільшення рівня життєвого щастя та е, щастя наших близьких людей. Тобто це поєднання наших звичок та дій, які впливають на всі сфери нашого життя та здоров'я.
І головне, не потрібно робити якісь надзусилля над собою, щоб, не дай Боже, не привести свій стан і свій організм до стресу. Тож давайте розберемо, що таке здорове харчування, бо воно є найголовнішим чинником для нормальної роботи нашого організму. Харчування – це є постійне надходження в наш організм поживних речовин. Це і білки, жири, вуглеводи, мінеральні солі, вітаміни, вода. І ці речовини входять в склад різноманітних продуктів. Ну, а звідси і висновок, що наше харчування повинно бути різноманітне, збалансоване, повинен бути режим споживання їжі. А також е, немаловажно прислухатися до свого організму щодо голоду та ситості, вживати е, нормальну кількість води, мінімізувати швидку їжу, якісь фастфуди, їжу, яка ну вже зовсім шкодить нашому здоров'ю. Ну і також зменшити кількість алкоголю, в кого ця проблемка є, та якихось іще поганих звичок, ну, наприклад, ще паління. Воно теж дуже негативно впливає на наш організм і на здоров'я. Так що ось така невеличка інформація для вас. Вона дуже потрібна для того, щоб розуміти ось оці всі цілі і задачі, які ми хочемо з вами виправити. Бо якщо немає розуміння, ще раз наголошую, бо я це вже сама все пройшла, тому я і веду зараз свій канал трошки по-іншому. Тому що всі хочуть поскоріше, давай, давай нам продукти, давай, давай меню, давай, давай рецепти. Але якщо немає розуміння, як працює організм, що ви хочете від свого організму, від свого здоров'я, то, ем, ще раз кажу, результату буде мало. А мені хочеться вже цей канал вести на результат. Мені хочеться, щоб люди е, дивились і потрошку, е, набираючись інформації, бо тільки ця інформація може підштовхувати, щось змінити в житті, щось змінити у вашому харчуванні. Бо Якщо немає розуміння, то я вам уже говорила, ви не бачите е, шляху, шляху до оздоровлення. Тому все буде. Будемо з вами і готувати, будемо з вами багато ще тем обговорювати. А на сьогодні я з вами розмову завершую. Бажаю вам всього самого найкращого, головного, вірніше, головне – це здоров'я. Бо якщо буде здоров'я, ми з вами зможемо не то що е, щось зробити нове, а просто змінити своє життя для того, щоб робити ось це нове. Все, всім пока-пока і до наступних відео.